Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, чи можна відвідувати могилу померлих родичів в день їх народження?
Звичайно, що можна, чого не можна. Хочете, йдіть. То вже нічого не зміните, але для вашого серця, для вашої душі буде, тако, знаєте, спокійніше, як ви провідали там маму, згадали, як то колись було, як жила мама, як гарно приходили до неї на день народження, нема мами, то ви її можете провідати собі так місце її спочинку на цвинтарі. Та й, звичайно, якщо діти, не дай Боже, загинули, то йдіть, коли вам, як би сказати, душа потребує от відвідати місця захоронення своїх померлих, то йдіть. День до, після, коли вам зручно, тоді йдіть. В день народження до померлих можна йти, і в цьому немає ніякого, би сказати, такого підтексту. То все забобонство людське. Тому не будьте суєвірними, вірте в Бога, і поки живі ваші рідні, близькі, до них ходіть на день народження і всюди, бо тоді вже будемо йти, але вже вони з нами не будуть говорити. Ми будемо, а вони не будуть. Будьте здорові!